В Україні, я вважаю, по інфобізнесу кращих від Яна Воскресенського нікого немає. Це мені дало ніби другу вищу освіту. Я порадила курси від Яна і маленькі, і велику менторську програму багатьом своїм друзям. Друзі, всім привіт! Мене звуть Юліана, я лікар, я клінічний дієтолог, лікар функціональної медицини, експерт в біохакінгу та лонжевіті. Я українка наполовину. Коли я працювала онлайн, мені стало цікаво записувати курси навчальні, бо тому що коли я проводила консультації для моїх пацієнтів, я дуже втомлювалася від того, що я протягом дня багато разів повторювала одну і ту ж інформацію. Тобто вирішила я курси записувати набагато раніше, але минулого року, коли я ніби як всліпу не могла зорієнтуватися, як нормально записувати курси, головне, як їх продати, я звернула звичайну увагу на курс Яна Воскресенського. Спочатку я пройшла маленький курс. До того ж, я його проходила дуже прикольно в два заходи. Тобто перший раз, коли я його проходила, я була, видно, що не готова до такого. <laughs> А другий раз я його пройшла і зразу по закінченню маленького курсу записалася на менторську програму. Запитати в мене, що мені це дало, це мені дало ніби другу вищу освіту, якщо чесно вам скажу. Тобто, по-перше, неймовірно крута підтримка. По-друге, обожнюю Яна з його здоровим пофігізмом і бажанням допомогти людям, тобто проводити групові зідзвони по 3 години – це не кожному під силу, скажімо так, з такою любов'ю, з такою віддачею. На курсі дуже багато інформації, мені, звісно, все дуже допомогло. Я після того записала ще 2 успішних курси, чи 3, я не пам'ятаю, їх просто дуже багато записую. Зараз готую вже за системою Яна нову велику програму, тобто продовження маленького курсу, так само, як в нього. Я порадила курси від Яна і маленькі, і велику менторську програму багатьом своїм друзям. Деякі з них вже скористалися можливістю. Звісно, ви не маєте думати, що там за вас щось зроблять, вас навчать, вам дадуть всю можливу підтримку, вам дадуть всю необхідну інформацію. Ви зможете самостійно записати курс з повного нуля, навіть якщо у вас немає ідеї, навіть ви не уявляєте, про що вам треба цей курс записувати, з повного нуля до повної реалізації самостійно. Тобто це неймовірна купа інформації, практичних навичок, які я досі використовую в житті. Навіть не дивлячись на те, що я перестала маленькі курси зараз записувати, роблю велику програму, але ці знання зі мною залишаються назавжди, і я впевнена, що я їх ще не один раз використаю. Я дуже задоволена. Я ж кажу, я всім раджу, всім рекомендую. І вам так само, якщо ви сумніваєтеся, якщо вас цікавить інфобізнес, то звертайтеся до найкращих. В Україні, я вважаю, по інфобізнесу кращих від Яна Воскресенського нікого немає. І я дуже-дуже йому вдячна за те, що він мене навчив, підтримав, коли мені це потрібно було. І я змогла випустити ті продукти, які я випустила, і продовжую випускати ще нові. Тому, друзі, якщо комусь треба було почути, чи добрий і хороший курс у Яна, чи варто на нього йти, то я вам однозначно кажу, що так.